В Кіровограді пройшла тридцять четверта всеукраїнська науково-практична конференція, присвячена Всесвітньому дню авіації і космонавтики. Його відзначатимуть уже в суботу. Саме в цей день тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Юрій Гагарін на космічному кораблі «Восток» вперше в світі здійснив орбітальний обліт Землі. Він зробив один виток навколо земної кулі за сто вісім хвилин. Наукову конференцію організували у Державній льотній академії. Цьогоріч у ній взяли участь понад півтисячі молодих учених та курсантів. Відкрив конференцію очільник академії Сергій Неділько, вітаючи присутніх, зазначив, що сучасна авіація знаходиться в постійному розвитку, а тому потребує вдосконалення знань, навичок і обміну досвідом. Завітав і легендарний льотчик-випробувач, перший герой України Олександр Галуненко. Він під час одного польоту на Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» встановив сто десять світових авіаційних рекордів.
Теперь уже современные самолеты, они э, основаны на м, достижениях научных современного мира, и поэтому э, уже и требования к летчику совершенно другие. То есть э, самолеты наполнены компьютерами, и управлять с- ими нужно тоже, так сказать, понимая э, в этом.
Авіація дуже динамічна сфера, і якщо в інших кажуть, треба навчити інновації ем, розробляти і втілювати в життя, то в нас це постійний процес, тому ми зараз е, так і ставимо е, завдання не просто виконати якусь наукову роботу, а е, розробити для тої чи іншої сфери інновацію і е, втілити її, щоб такий досвід був, коли вони прийдуть на виробництво вже в авіакомпанію, щоб вони вже знали це все.